Микола Верещак, моя Україна. На землях ой... на світі багато чудових країн. Мені наймиліша, найкраща країна, яка піднялася, мов Фенік Соргін, безсмертна моя Україна. Ти з давніх віків непокірна була і волю свою боронила невпинно. Нарешті збулося і її здобула звитяжна моя Україна. На землях твоїх неозорих степів. Живе працьовита і чесна родина, хвилюється колосом стиглих лібів. Моя золота Україна. В садах і дібрових вечірні часи, Чарує нас пісня, дзвінка Солов'їна, і чути співочі дівчат-голоси, і моя Україна. Тепер ще нелегко живеться тобі, Є в тому, мабуть, особлива причина. Та все подолає в тяжкій боротьбі, незламна моя Україна. Квітуємо в калину над плесами вод, будь в дружбі і праці міцна та єдина. Хай буде щасливим твій вільний народ, Моя прекрасна Україна.